Привіт, вболівальники синьо-білих. Ми знаємо, що сьогодні для нас непростий день. Щойно «Динамо» зазнало чергової поразки в Лізі Європи, цього разу від Гоффенхайма, і наш тренер Олександр Шовковський прокоментував результат. Але перш за все, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк, щоб зміцнити нашу спільноту. Ходімо. Після матчу Шовковський проаналізував поразку з рахунком 2-0, підкресливши складність зустрічі з командами високого рівня. Коротше кажучи, ми не забили жодного гола і пропустили два. Якби я дав глибший аналіз, це може зайняти півгодини. Бути тут – це вже великий успіх для нас, грати проти команд, які мають одні з найкращих гравців у світі. Він також підкреслив важливість досвіду: ми готуємося до кожної гри і намагаємося вдосконалюватися. Але треба пам'ятати, що в нашій країні футбол виходить за межі чотирьох рядків. Хоча розчарування помітне, Шовковський дивився в майбутнє оптимістично. Він визнає якість Хоффенхайма і вважає, що ці матчі сприяють зростанню команди. Ми спробуємо зробити все можливе, щоб покращити в наступних іграх Ліги Європи, додав він. А якщо говорити про найближчі виклики, то перед «Динамо» вже є нова можливість. 24 жовтня о 21 годині 45 хвилин ми зустрінемося з Ромою. Це буде вирішальна гра, хто знає, шанс переламати цю ситуацію. Вболівальник, як ви оцінили слова Олександра Шовковського? Ви вірите, що команда зможе кваліфікуватися в Лігу Європи? Залишайте свою думку в коментарях. Давайте разом підтримаємо «Динамо» на цьому шляху. Міцно обіймаю і до зустрічі в наступному відео.